Друзі, сьогодні хотів проговорити про ціни і доставку. Що таке безкоштовна доставка, чи вона в принципі існує? Не існує безкоштовної доставки, хтось за неї все рівно платить. І зачасту платить покупець. Як мій друг каже, щоб десь зробити знижку, треба спочатку додати. Так і безкоштовна доставка. Вона просто закладена якась умовна сума до вартості товару. І потім воно так гарно виглядає, приятно для ока. Безкоштовна доставка. От мені безкоштовно привезли. А те, що там уже десь 5, 6, 7, 8 тисяч гривень додали, щоб до вас його доставити, то ви це не враховуєте. Коли ви бачите трактор 78 тисяч гривень на складі, і там в описі одразу написано: фреза в комплект не входить, доставка рахується окремо, то звідки тоді виникають питання, а ця доставка безкоштовна? Розбалували отаких клієнтів-оглядачів безкоштовної доставки. І коли ви бачите ціна на отакий тракторець 90 тисяч, о, а там же написано безкоштовна доставка. А якщо приїдете самі забрати зі склада, 78. Один і той же трактор. 90 тисяч з безкоштовною доставкою і 78 тисяч приїхали, самі забрали. Де вигода? От мені безкоштовно привезли. А ви рахуєте, скільки туди додали до вартості? І чи запитали у продавця, а яка буде ціна, якщо я сам приїду, заберу? Можливо, буде дешевше? Ну, для тих, хто хоче дешевше. Безкоштовної доставки в апріорі не існує. Просто додають якусь умовну суму до вартості товару і пишуть «безкоштовна доставка». А за доставку платить покупець. На сьогоднішній день всі машини найомні. І перевізник бере по повній, ніде знижок ніяких не робить. Від 17 до 20, а буває і більше гривень за кілометр в кожну сторону. От, наприклад, з Дніпра в Харків 200 кілометрів. Туди і назад зганять машину 400 на 20, 8 тисяч гривень. Треба заплатити перевізнику. Продавець це платити не буде. Він просто додав 8 тисяч до вартості, 8 чи 7. І все, і буде красиво. 78 трактор, вам 85 він з доставкою.
Мені здається, треба рахувати. І коли ви <clears throat> бачите ціну саму низьку на ринку, 78-77 тисяч, наприклад, такий тракторець, і не написано, що це безкоштовна доставка, то чому виникають питання, а це вже доставка безкоштовна? А, ви розводняком займаєтесь? Ну так візьміть за 85 тисяч з безкоштовною доставкою. Ціни на трактора є різні. І коли ви шукаєте десь зекономити, то порахуйте, скільки ви знаходитесь, наприклад, на якому відстані від складу. Може, вам дешевше буде кума найняти з прицепом, приїхати і самому забрати. І тоді вам дійсно вийде десь трошки дешевше. Або ж буде просто закладена якась умовна сума до вартості, і трактор буде вам з безкоштовною доставкою. Дякую за увагу. Думайте.